Звернення правого сектору до жителів Вінниччини. За перевіреною інформацією, із сторони Придністров'я до нашої області прибувають люди характерної зовнішності. Ймовірна ціль цих візитів – вчинення заколотів, диверсій, саботажу та підбурення населення у містах області. Ці люди вже були помічені в місті Бар та в самій Вінниці. Ставтеся до цієї інформації з максимальною увагою. В зв'язку з цим правий сектор Вінниччини просить жителів області та міста Вінниці бути пильними. Якщо ви помітили таких людей або колони автівок з молдовськими чи придністровськими номерами, повідомляйте про це міліцію, СБУ, Правий сектор та місцеві загони самооборони. Правий сектор в цих умовах очікує і на вашу підтримку. Якщо ви мешканець прикордонних районів і є патріотом України, координуйте спільні дії по охороні доріг та населених пунктів. Тут важливо не стільки фізично охороняти, скільки вчасно інформувати вище наведені органи та формування. Якщо ви мешкаєте не в прикордонних територіях, але маєте бажання і хоробрість духу, долучайтеся до нашої мобілізації. Штаб правого сектору знаходиться в місті Вінниці, Театральна 15. Наш телефон 097 27 83 134. Якщо ви підприємець, то знайте, ваша підтримка вкрай необхідна нам для забезпечення виживання наших бійців. Харчі, пальне, зброя. Пам'ятайте, хто не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу. Окупант не буде вас просити, а просто візьме те, що їм потрібно, за допомогою залізного аргументу – своєї зброї. Не будьте байдужими. Ніхто, окрім нас з вами, не захистить нашу вітчизну – область, місто, село, вулицю і будинок. Правий сектор Вінниччини та об'єднані загони Української народної самооборони УНСО.